Вітаю на каналі MoonTrade, і у цьому відео, поміж того, що буду торгувати та пояснювати свою логіку входу в угоди, також розкажу трішки за психологію трейдингу. Тож давайте переходити до пошуку ситуації та аналізу. Давайте перша ситуація, євро-аут, 3 хвилинки, натискаю, заходжу на повишення. Хто не вперше дивиться моє відео, то знає, що я завжди наголошую на трендовому русі. В даній ситуації у нас є сильний трендовий рух на повишення. Також у нас сформувався ось такий рівень, від якого ціна раніше давала реакцію вниз. Ось тут і ось тут. Але в даній точці ми пробилися та пішли вище. Після чого ми повторно тестимо даний рівень з іншої сторони. Вже багато раз ми тестили даний рівень і кожен раз ми даємо шикарну реакцію на повишення. Але все ніяк не можемо вибитися з цього локального боковика. Давайте ось так його намалюю. Ось наш локальний боковичок, і хочеться з нього пробитися, дати реакцію від цього рівня і пробитися вверх. Тож очікуємо, фактично ми підійшли до нижніх границь даного рівня і взяли точку входу на повишення. Час експірації 3 хвилинки, на мою думку, оптимальний і має вистачити для того, щоб ми дали реакцію вверх. 3 секундочки до закриття угоди, і ми вже з вами фіксуємо перший плюсик. Повноцінного пробиття вверх наразі ми ще не побачили, тому давайте позначу дану зону. Якщо ми до неї повернемося, то буду заходити повторно. А наразі шукаємо наступну ситуацію. Валютна пара GBP USD, буквально на хвилинку хочу спробувати зайти на пониження. Чому я так заходжу? Бачимо сформовану ось таку зону, від якої ціна моментально дає реакцію вниз. Тестили ми дану зону 3 рази. Лише один раз ми сходили вище, але також достатньо швидко дали реакцію на пониження. Але що мені імпонує, те, що ось ці інші 3 рази ми давали моментальну реакцію і навіть не фіксувалися в діапазоні даної зони. Відповідно, зайшов на хвилинку і хочу теж побачити моментальну реакцію. Єдине, що взяв не найкращу точку входу, звісно, було краще зайти ось тут. 5 секундочок, да, схоже, що я поспішив трішки з точкою входу. Давайте на 2 хвилинки зайду з перекриттям. Логіка входу абсолютно та сама. Тут заходжу проти тренду, насправді не рекомендую так робити, тому що можете натрапити на те, що просто ціна проб'ється вище. Я аналогічно можу на це попасти, але дану ситуацію я розумію, я розумію ризики, я в неї заходжу. Ну і давайте, доки у нас відпрацьовує ця угодка, почнемо трішечки за психологію трейдингу. В першу чергу хочу розказати за те, що кожен трейдер бачить графік по-своєму.
Тобто усе залежить від мислення трейдера. Відповідно, сприйняття графіка прямолінійно залежить від твого мислення.
Ви маєте розуміти, як працює ваше мислення, як ви мислите, на основі чого формуються ваші думки.
Записуючи ось такі відео, де я показую свою торгівлю, в якомусь плані я вам демонструю своє мислення, як я бачу графік. Ви ніколи не зможете торгувати точно так само, як і я. Через те, що мислення у всіх відрізняється, може бути навіть ситуація на графіку, коли, для прикладу, я буду казати, що ціна піде вверх, а інший трейдер буде казати, що ціна піде вниз. І кожен з нас буде насправді правим, тому що кожен з нас бачить графік по-різному.
Трейдинг – це про свою точку зору, про те, як ти бачиш графік.
І навіть той, хто отримає мінус, це буде статистичний мінус, який йому абсолютно не страшний. Давайте переходити до пошуку наступної ситуації. Тут ми також з вами забрали плюси. До речі, євро-AUD, є в мене бажання зайти, зазвичай насправді таке не відторговую, але давайте спробуємо, тому що Money Risk Management, він неймовірно крутий в плані навчання. Ти можеш експериментувати, заходити в угодки і паралельно з навчанням заробляти. Ти не боїшся зайти в угоду, в якій ти не на 100% впевнений. Навіть якщо забереш мінус, ти точно встигнеш знайти угоду по своїй стратегії, яка шикарно себе відпрацює. Давай трішечки детальніше поясню, чому я так зайшов. Не забуваємо про те, що у нас тут сильний трендовий рух на повишення. І звідси ми брали з вами точку входу на повишення. Бачимо шикарну реакцію вверх, та більш локально у нас формується багато тіней. І ми фіксуємося в діапазоні вище даної зони. Наша ціль знаходиться ось тут. Так як у нас трендовий рух на повишення, то у нас мета оновити даний хай. Відповідно, я бачу, що ціна тривалий час, а саме понад 2 хвилини, стояла в цьому діапазоні. І я очікую, що зараз ми будемо пробиватися вверх, так як ми давали ідеальну реакцію від даної зони, яку я щойно вам показував. Як бачите, ось ця свіча також дала шикарну реакцію вверх. 10 секундочок залишається до закриття угоди, і я просто візьму догончик вверх. Так як давала ми шикарну реакцію, знову зайшли в даний діапазон, бачимо просто, скільки тіней у нас сформувалося в цьому діапазоні. Наскільки багато тіней, наскільки ми не пропускаємо ціну нижче. Да, зараз ми сходили трохи нижче, затестилися, але я все ще чекаю реакції з даного діапазону. 5 секундочок до закриття угоди, бачимо накінець-то шикарну реакцію вверх, до речі, майже виконали ціль, про яку я вам говорив. І хочу звернути увагу на ще один момент. Зверніть увагу на мій баланс і на суму угоди, з якої я починаю. Це $100. Це пів відсотка від мого балансу. Зрозумійте, з яким ризиком я заходжу в угоду. Пів відсотка. Це не 2, не 4, не 5, не 10, не 50%. Це пів. Звісно, можна розпочати з меншої суми, але ви повинні розуміти, який ризик ви берете. Тому в ідеалі розпочинати з такої суми, з якої вийде скласти адекватний money risk management. У нашому телеграм-каналі ми рекомендуємо починати з ризиком 1%. Детально розписали все у каналі навчання.
До речі, той самий євро-аут, давайте, дана зона вже для нас не актуальна, навіть якщо ціна сюди прийде, мені вже це буде не цікаво, але у нас сформувалася ось така зона. Давайте поясню трішечки детальніше, що я маю на увазі під тим, що сформувалася ось така зона. У нас ціна давала реакцію вниз ось тут і ось тут. Зараз ми пробиваємося, після чого я очікую, що ми дамо якусь корекцію, і так як у нас дуже сильний трендовий рух вверх, я хочу побачити його продовження. Це називається ретестом, про це є окреме відео на нашому YouTube, і зараз, можливо, відторгую ось таку ситуацію, якщо ми дамо хорошу корекцію. Насправді тут не найкращий приклад пробиття, тому що немає якогось дуже хорошого фіксування. В ідеалі чекати, щоб на старшому таймфреймі, нехай це буде 5 хвилини, ми зафіксувалися вище позначеного діапазону, і тоді можна це зарахувати як за пробиття. В даному випадку у нас не закрилося ще 5 хвилина свіча, до закриття 5 хвилини свічі ще 2 хвилини, а корекційний рух ми даємо вже. І повноцінного пробиття, я би сказав, що тут немає. Тому давайте переходити до наступної ситуації. Ось дивіться, хороша ситуація, на мою думку, євро ГБП. 3 хвилинки на повишення зайшов. І давайте детальніше розберемо, чим мені так подобається ця ситуація. Знову ж таки, в нас глобальний трендовий рух іде на повишення. Наші очевидні цілі — ось цей хай. Ми хочемо його оновити, так як в нас тренд вверх. Наша точка входу. Бачимо ось таку зону, як я раніше повторював, від якої не один раз ми даємо реакцію вниз. Ми її пробили. Да, тут також немає на 5-хвилинному таймфреймі фіксування, але хоча б 3 свічі над даним діапазоном вже радує. І, чесно кажучи, по надивленості мені просто імпонує ця ситуація. Ми вертаємося до цього діапазону з іншої сторони, навіть тестимо його трохи глибше, і я очікую реакції вверх. Максимально просто. У нас є ціль, куди ми йдемо, у нас є зона, від якої ми заходимо, очікуємо відпрацювання. Давайте навіть в цій ситуації 4 хвилинки і одразу доберуся. Не буду чекати ще нижчої точки входу, я буду розраховувати на те, що і основа, і догон в мене закриються в плюсик. 3 секундочки, цікава у нас волатильність на ринку, дуже такі жирні імпульси в різні сторони йдуть. Основа, на жаль, закривається у мінус і очікую ще догон. А що хочу сказати, да, ми тут пішли тестити значно глибше, я цього не боюся, я все одно лишаюся при своєму. Наразі ситуація нічим не змінилася, цілі в нас залишились ті самі у виді даного хая, і нам треба рости. Відповідно, я тут впевнено можу перекриватися і очікувати росту. Але не забуваємо, що не завжди все йде по плану і можуть відбуватися зміни. Ціна може піти зараз нижче і, для прикладу, сформувати трендовий рух на пониження. І якщо я буду брати весь час догони, я буду фіксувати одні мінуси. Відповідно, треба зберігати ясне мислення і за потреби просто шукати іншу ситуацію.
3 секундочки до закриття догону і фіксуються плюси. Але не забуваємо, що якщо ви забрали мінус, то обов'язково варто його проаналізувати, чому ви так зайшли. Для прикладу, в цій ситуації я думаю, що я забрав мінус по тій причині, що в нас не було повноцінного пробиття. І в додачу можна також взяти свічну формацію, яка вказувала на розворотний рух вниз. А зона, яку я вам показав, в даній ситуації була неактуальною. Ви повинні бачити і признавати свої помилки. В загальному за євро ГБП ще поспостерігаємо, подивимось, чи виконає вона ціль, про яку я вам казав. Давайте шукати наступну ситуацію. Валютна пара єврокад, скоріш за все, що буду заходити по ній. В першу чергу, знову ж таки, звертаємо увагу на сильний трендовий рух вверх. І зараз ціна у нас продовжує рухатися в трендовому русі. Ось тут ми давали якісь більші корекції, давали рух вниз. Але знову ж таки, ось тут ми пробилися, і ось тут ми вже чітко зафіксувалися над даною зоною. У нас є чітке пробиття. Тепер, якщо ціна прийде на ретест, я буду готовий зайти вверх.
Але, як бачите, ціна не збирається тестити дану зону, тому шукаємо наступну ситуацію.
Дивіться, як GBP AUD ідеально від моєї зони дає реакцію. Пропустив ситуацію, але таке також буває, нічого страшного в цьому немає. До речі, як бачимо, євро ГБП в нас успішно виконує ціль, про яку я вам казав. Давайте спробуємо таку трішки довшу угодку, 6 хвилинок, давайте навіть 5 хвилинок на повишення. Ми зафіксувалися над даним рівнем. Да, теж в ідеалі чекати, коли 5-хвилинний таймфрейм зафіксується над цим рівнем. І тоді вже заходити. Але я хочу побачити тут подальший трендовий рух вверх. Ми шикарно ростемо, оновлюємо максимуми і хочу побачити продовження. Да, і я розумію, що зараз ми можемо дати корекцію, ми показали шикарний ріст на повишення, і зараз можемо дати корекцію, але я очікую, що вона буде незначною, і ми одразу продовжимо летіти вверх. Ось, до речі, і корекція, про яку вам казав. Якщо підемо нижче, я просто візьму ще один догон, але на 4 хвилинки. Але хочу ще кращу точку входу. Ну і поки очікуємо на відпрацювання угоди, давайте повернемося на трішки до психології трейдингу. Як ви могли зрозуміти, трейдинг напряму залежить від вашого мислення, тобто напряму залежить від вашого життя. Те, як ви живете, буде відображатися на тому, як ви торгуєте. А це означає, що ви мусите покращувати своє життя
та робити його максимально комфортним для себе.
3 секундочки, фіксуємо з вами тут плюсик, і знову ж таки, я правильно підібрав час експірації, і якщо подивитись, по факту у нас червоних свіч навіть більше, ніж зелених, але я забрав плюсик. Ціна рухалась так, як я і хотів, ми дали корекцію і продовження руху вверх. Я думаю, що в майбутньому ми теж продовжимо рухатись на повишення, але тут я вже не маю впевненості, тому продовжувати не буду і шукаю наступну ситуацію.
А у JPY, на мою думку, цікава ситуація, також хочу спробувати зайти на пробиття вверх. Зазвичай я не торгую пробиття, це не мій профіль, так сказати. Але давайте постараюся пояснити логіку, чому я так тут зайшов. Знову ж таки, звертаємо увагу, що у нас глобальний трендовий рух на повишення, і розглядаємо трішечки локальніше. У нас є сформована зона підтримки, і ось тут ми почали давати реакцію вверх. Дали шикарний рух на повишення, аналогічно ми ось тут її тестили, давали реакцію на повишення. Наші очевидні цілі залишаються ось тут і ось тут. Тобто, враховуючи, що у нас є трендовий рух на повишення, ми очікуємо, що ціна буде рости. І наші цілі, таргети знаходяться ось тут. У нас є два шикарних таргети. Можна також намалювати лінію тренду. Локально ми зараз рухаємося вниз, є у нас сформована лінія супротиву, від якої ціна дає реакцію на пониження. Як бачимо, попередні два рази ціна давала моментальну реакцію вниз, шикарно. Цього разу ми також дали реакцію на пониження, але майже зразу відкатили і продовжуємо торгуватися в цьому діапазоні, тобто піджимаємося до даної лінії супротиву. І я хотів би побачити пробиття вверх, але багато я хотів побачити, ми даємо тут реакцію вниз. І скоріш за все, що буду закривати цю ситуацію в мінус. Це прямий приклад того, як не варто заходити в ситуації. У мене немає достатнього розуміння, щоб тут правильно зайти. Але давайте не будемо загадувати, ще 2 хвилинки є, подивимося за відпрацюванням. 10 секундочок до закриття. До речі, не сказав би, що є якась однозначна реакція на пониження. Навіть сформувалася у нас дуже локальна ось така зона, да, від якої ми даємо реакцію і залишаємо лише тіні. Але її пробиття на повишення поки що немає. В загальному я пояснив свою логіку, як я бачу, але так як мені не вистачає розуміння в цій ситуації, то перекриватися я тут не буду і буду шукати іншу ситуацію. Хоча бачимо, що вже ціна продовжує рости. Ну, цікаво буде подивитися через хвилин 10, чи піде пробиття, як я хотів. Можливо, я просто поспішив з входом або ж дав за маленький час експірації. Євро ЧХФ, одразу наступна ситуація, яка мені кидається в очі. 5 хвилинок часу експірації тут візьму. І давайте навіть зайду вже. Не буду чекати сильно кращої точки входу та перейдемо до аналізу. Є в нас сильний трендовий рух на повишення. Можна, до речі, навіть намалювати ось таку лінію підтримки. Бачимо, що ціна не один раз давала реакцію вверх, і хотілося б тут аналогічно побачити цю реакцію. В додачу до лінії підтримки у нас є ось така зона. Бачимо, що ціна дуже багато раз її тестила, тобто це була справді сильна зона, яку ціна тривалий час не могла пробити. Але в кінці кінців ми все ж таки тут пробилися. Тепер ми повертаємося тестити з іншої сторони і аналогічно хочеться бачити реакцію вверх.
5 секундочок до закриття угоди, бачимо, що ми дали моментальну реакцію на повишення і достатньо жирно. Да, не пропускає нас одразу полетіти зразу вище, тискає нас все ж таки вниз, але реакцію як-не-як ми дали і плюсик свій тут забрали. Давайте ж подивимося трішечки статистику, що у нас виходить за цю торгівлю, і бачимо, що в нас було зроблено 14 угод, а профіт складає 444 долара. Мені здається, це шикарний результат. Знову ж таки, покажу вам OBS-ку, 43 хвилини мені зайняло записати це відео, все одним кадром. Надіюсь, воно було для вас корисним. Якщо хочете більше навчального матеріалу, то рекомендую перейти за посиланням у профіль YouTube та підписатися на наш телеграм-канал. Також у нас є команда, де ми кожен день ділимося власними угодками і вам залишається просто їх копіювати. Ще раз всім дякую за перегляд. Пиши у коментарях, що ти думаєш стосовно цього відео, чи сподобалось воно тобі, і гарного дня!